Новини на телеканалі «Business». З вами Еліна Бекетова. Вітаю вас. І ось про що ми розповімо о 9-й. Як Україна скорочуватиме дефіцит НАК «Нафтогаз України»? США підраховує збитки від часткової зупинки уряду. Як у Європі штрафуватимуть водіїв-туристів? Україна запропонує Міжнародному валютному фонду модель, що допоможе скоротити дефіцит НАК «Нафтогаз України», але не зачіпатиме інтересів соціально незахищених верств населення. Таку заяву зробив Юрій Бойко. За словами віце-прем'єра, йдеться про відкриття ринку України для приватних компаній Заходу і Сходу. Урядовець нагадав, що за рахунок таких дій країні вже вдалося скоротити залежність від російського «Газпрому».
Для того, щоб прийшли компанії, потрібно, щоб змінити тарифну політику, треба змінити систему субсидування, створити ринок конкурентним і відповідності до зобов'язання України перед енергетичним співтовариством. Тільки в цьому випадку прийдуть цивілізовані трейдери.
Україна купуватиме паливо стільки, скільки потребує, якщо Росія продовжуватиме формально підходити до газового питання. Про це напередодні заявив віце-прем'єр України Юрій Бойко. За його словами, держава відмовиться закачувати у підземні сховища додаткові обсяги, потрібні для забезпечення безперебійного транзиту в Європу. І додав, грошей на це вистачить. Також віце-прем'єр висловив невдоволення обсягами транзиту російського газу через Україну.
У нас є контракт по транзиту російського газу, ми виконуємо в повному обсязі. Більш того, ми маємо в цій частині незадоволення, тому що обсяги падають через нашу країну. І це є предмет додаткових переговорів з нашими російськими колегами.
Час викликів для українського хімпрому. На світових ринках ціни на азотні добрива, а це половина експорту нашого хімпрому, обвалюють китайці. Чи може врятувати вітчизняних виробників приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС, дізнавалась Олена Абрамович.
Вітчизняний хімпром зустрічає можливе приєднання України до зони вільної торгівлі з ЄС падінням. Через обвал цін на добрива на світових ринках виробництво призупинили більшість підприємств азотної хімії, які здебільшого належать бізнесменові Дмитру Фірташу. За 8 місяців з початку року експорт добрив упав на 20%. Заважають конкурувати нашим виробникам високі ціни на газ, основну сировину в хімпромі.
Мы одни из самых крупных покупателей в Европе российского газа. И то, что мы покупаем его по таким высоким ценам, не могло не сказаться на нашей Нагрузки на валютные резервы страны, на себестоимости продукции, производимой нашими химическими предприятиями.
Обвалили ціни в Індії та Пакистані, основних ринках для наших виробників, китайці. Вони працюють не на газі, як більшість експортерів Чорноморського басейну, а на вугіллі. Нові можливості можуть з'явитися на євроринках, якщо Україна приєднається до зони вільної торгівлі з ЄС. Доступ до них буде безмитним.
Если такие таможенные барьеры будут сняты, то понятно, что для многих видов украинской продукции станет гораздо легче проходить на европейские рынки и доходить до конечного потребителя. И с этой точки зрения это очень-очень позитивное продвижение для любых бизнесов, в том числе и для наших.
Аналітики кажуть, наразі європейські імпортні мита усього близько 10%. Тож їх скасування особливого прориву для українських виробників не зробить, насамперед, коли йдеться про азотні добрива.
Добрива, вони можуть бути, їхнє виробництво і експорт може бути економічно ефективним тільки у випадку наявності власного дешевого газу. Тобто думати, що ми можемо тривалий час далі продовжувати, такого не буде. Це стало можливим тільки тому, що ми успадкували. Ми все виробництво успадкували. Ми їх фактично не модернізуємо.
Модернізація та інвестиції в технології – ось що може врятувати український хімпром. Приклад – «Кримський титан». Там запровадження інновацій перевело продукцію заводу із нижчого цінового сегмента в середній.
Якщо сьогодні порівняти Кримський титан і Сумихімпром, це два вітчизняні виробники двоокису титану, то Сумихімпром випускає продукцію, яка коштує там 1200-1400 доларів на тонну, а Кримський титан випускає, яка коштує там 1700-1800 доларів за тонну. При меншій собівартості.
Максимальну вигоду від приєднання до ЗВТ вітчизняний хімпром може отримати, якщо залучатиме іноземний капітал та технології, кажуть аналітики. Ми експортуємо до ЄС переважно сировину, а до нас з Європи везуть готовий продукт – пестициди, пластики, фарби. І все це потенційно може виготовлятися тут. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Часткова зупинка роботи уряду США у першій половині жовтня завдала штатам збитків на мільярди доларів. Окрім того, зростання економіки уповільнилось у четвертому кварталі приблизно на 0,5%. Такі дані оприлюднило адміністративно-бюджетне управління Білого дому. На 16 днів у неоплачувані відпустки відправили 850 тисяч федеральних службовців. Усім їм компенсують втрати у зарплатні на загальну суму в 2 мільярди доларів. За підрахунками відомства, у результаті закриття національних парків та музеїв під час призупинення роботи уряду місцева влада недоотримала прибуток у розмірі 500 мільярдів доларів. Нагадаю, криза, що тривала в США 16 днів, була викликана відсутністю бюджету на 2014 фінансовий рік. Після тривалих переговорів демократичної адміністрації Барака Обами та республіканської опозиції у Конгресі домовилися про підвищення стелі держборгу і тимчасове фінансування федеральних відомств.
Загальні податкові надходження до бюджету Німеччини цього року становитимуть 620,5 мільярдів євро. Це вище травневої оцінки на 5 мільярдів, звітує тамтешнє міністерство фінансів. Прогноз на наступний рік також більше за попередню оцінку на 2 мільярди – 640 мільярдів євро. Відповідно до нових даних, глава відомства Вольфганг Шойбле підкреслив, наступного року країні потрібен збалансований бюджет. Тому урядові не варто збільшувати держвитрати лише за рахунок підвищення доходів від податків.
Ми не хочемо розміщувати новий борг з 2015 року. Нам потрібно утриматися від цього. Співвідношення показника до ВВП зменшиться автоматично, якщо не залучатимемо нове фінансування і якщо економіка й надалі зростатиме. Навіть незважаючи на збільшення податкових надходжень, ми не маємо можливості для маневру у фінансовій політиці.
Обмінний курс віртуальної валюти біткоін сягнув нового історичного максимуму – 324 долари за один біткоін. Таким чином, порівняно з серпневим показником, курс збільшився втричі. Під час запуску віртуальної валюти 4 роки тому біткоін коштував 5 центів. Аналітики кажуть, попит на таку валюту зростає через побоювання щодо втрати позицій долара. Найбільшої популярності біткоїни здобули в США та Китаї. Валюта використовується для розрахункових операцій в інтернеті. При цьому неможливо визначити власника коштів. Це забезпечує повну анонімність при здійсненні платежу. Європа без кордонів. Там почала діяти загальноєвропейська система штрафів для порушників правил дорожнього руху. Зміни торкнуться всіх країн ЄС, окрім Великої Британії, Ірландії та Данії. Вперше депутати Європарламенту заговорили про таку систему ще навесні цьогоріч. Аргументували нововведення просто. Кажуть, досі водій не резидент, який перевищив швидкість чи проігнорував червоне світло, міг поїхати додому, не сплативши штраф. Але тепер цьому покладуть край.
Завдяки новій директиві можна буде ефективніше і швидше відстежити водія, що порушив правила дорожнього руху за номером його авто. У якій би країні він не скоїв порушення, рахунки надсилатимуть на його домашню адресу.
Монополія, лего, планшетні пристрої, роботи – ось далеко не весь перелік іграшок, найкращих подарунків до цього Різдва. Всі вони представлені на лондонській виставці Dream Toys. Британська асоціація ретейлерів зібрала найпопулярнішу дитячу святкову продукцію. Яна Лук'янець розповість більше.
Від планшетів до роботів цього року малеча знає, що замовити Діду Морозу. Найкращі іграшки, на думку британських ретейлерів, представлені на виставці Dream Toys у Лондоні. Товари оцінюють запрошені знавці – діти. Найпопулярніша забавка серед дівчат – летюча фея. На eBay вона коштує в середньому $40.
Цього року у нас дивовижні пропозиції. Наприклад, летюча фея насправді літає, без допомоги яких-небудь мотузок. Коли ви бачите, як це працює і як загоряються очі дітей, це схоже на диво.
У тренді також інтерактивні іграшки Furbies. Це віртуальні улюбленці, яких можна годувати та виховувати. Вартість в інтернет-магазині Amazon від 50 до 70 доларів. Ще один хіт сезону – цуценя-робот.
З ним можна поводитися, як із звичайним песиком. Він буде реагувати на все, що ви робите. Його можна погладити і погодувати. Ще можна завантажувати додатки задля виконання класних трюків.
Але й не варто забувати про такі інтелектуальні ігри, як «Монополія». Її дещо оновили. Замість будинків та розважальних закладів учасники купують компанії, такі як Microsoft або McDonald's. Втім, подобаються дітям і звичайні іграшки. Наприклад, ці акваріумні рибки, які на перший погляд здаються живими. Те, що вони електронні, видають тільки невеликі вогники у плавцях.
Мені подобаються рибки, бо вони світяться. Їх можна покласти біля мого ліжка, і вони випромінюватимуть світло в темряві. Ще мені подобається, як вони плавають.
Не оминають увагою споживачі планшетні іграшки, діляться місцеві асоціації ретейлерів. Очікують, до кінця року британці витратять на них 128 мільйонів доларів. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
І завершуємо курсами валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку впали на 12 копійок. І наразі це все. Дякую, що були з нами. Наступний випуск за 50 хвилин. Побачимось.